Понеділок, п'ятнадцяте січня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Під ударом знову Нікопольщина. Опівночі окупанти вдарили з артилерії по Марганцю. Понівечені дві п'ятиповерхівки та приватні будинки, потрощені аптеки та магазин. Від обстрілу також постраждали з півдесятка господарських споруд, газогони, лінія електропередач. Нині без світла в районі залишилися понад дві тисячі осель. Бригади працюють над усуненням пошкоджень. Люди не постраждали. Із квітами та лампадками у Дніпрі провели панахиду за загиблими через російський теракт по багатоповерхівці на Перемозі. Минулого року, чотирнадцятого січня, ворожа ракета влучила просто у житловий будинок. Тоді загинуло сорок шість людей, шестеро з них – діти. вісімдесят одна людина отримала поранення. Аби вшанувати пам'ять, до напівзруйнованої багатоповерхівки прийшли мешканці міста та жителі будинку.
Я не верила, что может, ну, в дом- в дома могут попадать и что так. Так чувствую себя тяжело, никак. Проживаю, как говорится, эту жизнь, ну, так. Хотя всегда всех, ну, могу поддерживать, а сейчас так тяжело.
Ми бачимо наслідки російського терору, і ми бачимо, що російські окупанти атакують наші міста, атакують наші села. І взагалі зараз на території нашого регіону загинуло від російського терору майже триста людей, двісті дев'яносто вісім осіб. Бережіть себе та бережіть рідних.
Не мовчи, полон вбиває. У Дніпрі на Слобожанському проспекті пройшла чергова мовчазна акція на підтримку військовополонених. Більше сотні людей вийшли з плакатами. Учасники акції кажуть, хочуть нагадати суспільству та владі, що в неволі і досі перебувають близько трьох з половиною тисяч українських бійців. Дехто з них в полоні вже близько двадцяти двох місяців.
Ми боремося за те, щоб наш батальйон повертали, щоб всіх полонених повертали, щоб, тому що е, наші захисники, які в полоні, вони заслуговують на свободу. Їх там катують, там дуже пекло, вони повертаються е, зовсім іншими людьми.
До нас ще приєднались інші підрозділи, це і родичі Остров Зміїний, і Бахмутського напрямку. В нас дуже багато. Це не тільки Азов, прикордонники, морпіхи, це Національна гвардія України, різні військові частини.
Чергові втрати росіян. Напередодні ввечері з'явилася інформація, що З С У збили російський літак радіорозвідки А п'ятдесят та пошкодили бомбардувальник Іл двадцять два. Сталося це над акваторією Азовського моря. Про це повідомили у повітряних силах. Літак А п'ятдесят виступає в ролі коригувальника при масованих обстрілах України. Росія використовує їх для виявлення української П П О. Вартість одного – триста тридцять мільйонів доларів. На початку повномасштабного вторгнення на озброєнні Р Ф таких літаків було дев'ять. Над ним свистять ракети та гремлять вибухи, але попри атаки він не припинив роботу. Мова про басейн «Метеор», який дивом вистояв під час нещодавнього масованого обстрілу. Після руйнувань фасадної частини споруду відновили і там знову тренуються спортсмени. Історія про незламний басейн у репортажі Тетяни Заєць.
У басейні комплексу «Метеор» юнацька збірна з плавання. До тренувань спортсмени повернулися всього кілька днів тому. Активно готуються, бо менш ніж за місяць зимовий чемпіонат України.
Дуже важко працювати в умовах війни, тому що коли сирена, наприклад, треба спускатися в укриття або слідкувати за обстановкою. Ми, тому що ми знаходимося в такому місці, де до нас, до речі, ну, були вже прильоти.
Басейн «Метеор» чи не єдиний у місті, де понад п'ятдесят років готують олімпійців. До повномасштабної тут була міцна тренувальна база. Проводили загальноукраїнські та навіть міжнародні змагання, розповідає тренерка Ганна Король. Проте через ракетні атаки нині це стало практично неможливим.
Діти взагалі зараз знаходяться в стані якогось постійного стресу. Вони постійно повинні себе пересилювати, навіть навіть для того, щоб прийти сюди.
Частина спортсменів роз'їхалася, а ті, що лишилися, у повному сенсі ризикують життям. Спорткомплекс, як і житлові будинки поруч, не раз потерпали від масованих ракетних обстрілів. Спортсмени пригадують, як двадцять дев'ятого грудня під час останнього такого обстрілу екстрено вибігали з басейну та кілька годин ховалися в укритті.
Ми це чули, ми це бачили, все тряслось. Ми бачили за вікном, як все палало. Вибігали, нас тренер зібрав всіх, ми швидко пішли до бомбосховища.
Це було три рази. Одна ракета прилетіла прямо в ста метрах. І другий раз прилетіла теж ракета. Вона її збили в П В О, але вона пошкодила метеор.
А коли небезпека минула, всі разом прибирали уламки та закривали розбиті вікна «Метеору».
Після першого прильоту в нас вибило всі е, скло на цьому поверсі.
Світлана Волкова, заступниця директора комплексу, демонструє, де саме уламки пошматували споруду. Жінка каже, попри серйозні пошкодження як ззовні, так і зсередини, басейн встояв. А жорсткі бомбардування лише міцніше об'єднали людей.
двадцять дев'ятого грудня, коли нам знов все винесло, винесло вже більше, бо там більше скла вже далі воно пішло, то ми зачинилися. Всі, хто був у споруді, ті спустилися в укриття.
Угу.
А коли закінчилася тривога і всі вийшли, ми побачили, що відбулося насправді, вже побачили, які масштаби, то всі взяли в руки е, і спортсмени, і співробітники, усі мовчки взяли в руки віники і пішли прибирати, виносити.
Це спортсмени? У «Метеорі» додають, попри важкі обставини ніхто не здався. Поки комплекс відновлювали, спортсмени не припиняли тренувань. У цьому їх підтримали інші водноспортивні бази.
Ну, якийсь час не змогли відвідувати наш басейн, бо просто були вибиті вікна, і тут було дуже холодно, і вода, звісно, вистигала. Тому нам запропонували, нам допомогли. Коледж спорту дали нам час, щоб ми могли продовжувати тренування. Басейн будівельної академії теж допомогли нам.
Те, що зараз роблять для країни молоді спортсмени – подвиг, говорять тренери. Їхнє бажання представляти Україну на міжнародній арені попри війну – гідний вчинок, бо їхні нагороди у прямому сенсі завойовуються через кров. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Нелегальний товар на сто тридцять тисяч гривень. У Дніпрі правоохоронці провели рейди торговими точками. В результаті склали десяток адмінпротоколів за порушення правил торгівлі. Вилучили понад тисячу безакцизних цигарок, електронних пристроїв, тютюн для кальяну і картриджі з рідиною. Порушники виявили у шести районах міста. У Дніпрі ліквідовують наслідки негоди. З вечора на дорогах міста працювало сім десятків одиниць спецтехніки та пів тисячі комунальників. Вони прибирали снігові замети та використали понад дві з половиною тисячі тонн протиожеледної суміші. Роботи на автошляхах тривають і досі. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на нашу гарячу лінію, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.